Ласкаво просимо до огляду Spark двісті п'ятдесят R тридцять два, потужного і стильного мотоцикла. У цьому відео ми розглянемо ключові характеристики та особливості цієї моделі. Дізнаємося про її технічні можливості та красивий дизайн. Готові побачити самий кращий варіант для покупки? Тоді почнемо. Завдяки вдалому поєднанню спортивного стилю і сучасних тенденцій, дизайн Spark має естетичну привабливість та динамічний характер. Його агресивні контури і стрімкий профіль мають гармонійне поєднання гострих кутів і плавних ліній, що створюють враження швидкості та потужності. Кожна деталь дизайну добре продумана до найменших подробиць, від витончених ліній рами до агресивних фар і красивої форми бака. Використання якісних матеріалів і відмінне покриття забезпечують мотоциклу гарний вигляд і довговічність. Крім того, ергономічно розроблене сидіння і досконало розташоване кермо і педалі забезпечують комфорт та зручність, роблячи Spark р тридцять два не лише стильним, але й практичним мотоциклом для будь-яких умов експлуатації. Ще можна привернути увагу до фар, які не лише мають сучасний дизайн, але й забезпечують відмінне освітлення для безпечної їзди в умовах низької видимості. Крім того, високоякісне покриття кузова мотоцикла забезпечує йому стійкість до корозії, що підвищує його тривалість і зберігає вигляд як новий навіть після тривалого використання. Як згадувалося раніше, мотоцикл оснащений комфортним сидінням і зручним кермом, що забезпечує комфортне керування навіть на довгих відстанях. Хороша маневреність і добре збалансована конструкція роблять цей мотоцикл легким у керуванні. Мотоцикл має багажний відсік нормальних таких розмірів, на який можна поставити кофр, і в дальній дорозі з ним буде явно зручніше. Буде зручніше перевозити речі та вантажі. А це робить мотоцикл універсальним для різних потреб і ситуацій. Панель приладів також цікава, вона показує індикатор рівня палива, поворотів, стоп-сигналу, передач, годин, ну і датчика масла. Цікаво ще те, що на ній можна вибрати один із представлених кольорів і одним словом кайфувати на дорозі. У мотоциклі встановлений двигун на шістнадцять кінських сил. Цікаво, що під двигуном знаходиться спеціальна праска. Вона там для того, щоб покращувати обдув двигуна при їзді і зменшувати навантаження на систему охолодження.
Двигун потужний, чотирьохтактний сто шістдесят сім еф ем ем. Це перевірений силовий агрегат, який ставлять на відомі бренди як Lifan, Shineray і так далі. При якіснім обслуговуванні мотоцикл прослужить вам щонайменш п'ятдесят тисяч кілометрів. Для охолодження двигуна використовується повітряна система. Незважаючи на те, що на двохсотп'ятдесятикубовому апараті було б, звісно, непогано мати масляний радіатор або ще краще рідинне. Але розташування двигуна та добре створена конструкція мотоцикла дозволяють компенсувати цей недолік. В цьому випадку повітряне охолодження ефективно впорається з перегріванням навіть при руху на низьких швидкостях, або ж навпаки на великих. Коробка передач має п'ять ступеней і добре підібрані передавальні числа, які спрямовані на правильний розподіл тяги у всьому діапазоні обертів двигуна. Цьому спарку це дозволяє швидко реагувати і забезпечує плавні переключення передач. Така конструкція коробки передач робить її досить універсальною для різних стилів їзди та умов дорожнього покриття. Також вона скорочує витрату бензину на десять-п'ятнадцять відсотків та забезпечує мотоциклу відмінну динаміку. Також можна запевнити, що вона відрізняється підвищеною надійністю, а її обслуговування коштує не так дорого, як можна подумати. Інженери бренду вирішили експериментувати з гальмівною системою мотоцикла через його високу потужність в шістнадцять і три кінських сили. Вони встановили комбіновану систему, яка складається з дискового та барабанного гальма. Цей тандем дозволяє скоротити гальмівний шлях байка на п'ятнадцять відсотків та покращити відведення тепла при різкій зупинці. Таким чином система не перегрівається та має значно більший термін служби. Мотоцикл оснащений дуплексною трубчастою рамою, яка забезпечує відмінну міцність та стабільність на дорозі. Передні та задні підвіски мають масляні амортизатори, ззаду газомасляний, що дозволить їздити на нерівних дорогах з комфортом. Розмір шин складає дев'яносто дев'яносто на сімнадцять спереду та сто двадцять вісімдесят сімнадцять ззаду. Ці шини забезпечують відмінну стійкість на дорозі та гарне зчеплення навіть на мокрому покритті. Розміри мотоцикла становлять два метри довжини і один метр висоти, що робить його дуже компактним та зручним для міської їзди та маневрування в заторах. Колеса у ньому легкосплавні литі, п'ятиспицеві диски на обох колесах. По-перше, вони дуже красиві, і за них мотоцикл має гарний вигляд, бо вони йому надають більше стилю. А максимальна швидкість цього мотоцикла сягає ста десяти кілометрів на годину, що робить його відмінним варіантом для динамічної їзди як по міських вулицях, так і на трасах. Завдяки високій потужності двигуна і добре підібраній коробці передач, мотоцикл миттєво реагує на газ і швидко набирає швидкість. Це робить його ідеальним вибором для тих, хто цінує динамічну їзду і шукає мотоцикл з вражаючою швидкістю.
Spark р тридцять два має вантажопідйомність до ста п'ятдесяти кілограмів. Трубчаста рама, міцна конструкція забезпечують стійкість та надійність при перевезенні вантажу. Об'єм паливного бака дванадцять з половиною літрів, якого повинно вистачати на дуже тривалі покатушки. Тим більше, що номінальна витрата палива на цьому мотоциклі складає два з половиною — три літри на сто кілометрів. Висота по сидінню водія сімсот вісімдесят міліметрів. До речі, якщо про фари, то тут передня оптика – це лед фара з лінзою, вбудована в пластик. Також має лед габарити. Показчики поворотів лед. Мотоцикл заводиться з електростартеру і з кікстартеру. Це були озвучені стандартні такі типічні опції і характеристики мотоцикла. Ціна мотоцикла п'ятдесят тисяч чотириста вісімдесят дві гривні. Придбати ви його можете або в мотосалоні Dvako Moto і Мотого, або в пару кліків на сайті Dvako Moto. Що краще для вас, вирішувати тільки вам. А на сьогодні все. На цьому завершується наш огляд Spark ес пі двісті п'ятдесят ар тридцять два. Це був мотоцикл, який поєднує в собі гарний дизайн, високу продуктивність і якісні технології, що робить його відмінним вибором для тих, хто шукає надійний і стильний транспорт для щоденних поїздок або класних та незабутніх покатушок. Сподіваємося, цей огляд був корисним для вас. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей на нашому каналі.